Молилась за Колю. О, він хворів, і я молюсь за дружину, вона працює лікарем на швидкій. І троє дітей маленьких, а я йду до церкви. А жінка, я за неї молюсь, вдома залишається. Я думаю, що Господь і почує мою молитву, і дружина моя теж прийде. І ще хотів для потіхи ось, хто хворіє, хто ще не має надію, щоб кожен мав надію на Господа, щоб сподівався. Бажання всі недуги подолати. В неволі серце так болить, хто може вірний шлях вказати, прийти на поміч і подать надію. Ти будеш жити. Хто? Христос, Спаситель, бачить всі страждання, до тебе ближче підійде, в молитві чує всі прохання, схилившись, ніжно пригорне, чекав і лагідно сміхнеться. На поклик я прийшов, і радість в серці відгукнеться. Свого Спасителя прийме любов. Як необхідно вірний шлях обрати, і зміниться життя. І так важливо вірою прийняти Спасителем і Господом Христа. А викуп є. Христова кров за гріх людей він взятий від землі. Є милість, прощення й любов, щоб вічно жити у одній сім'ї. Від ночі розцвітає небо, світанок розсипає роси, це голос Божий кличе нас до себе. І ніби квіти заплітає в коси, зашепотіли шелестом гаї, де ти? Все кличе Дух Господній. І залилися співом солов'ї, приходь до Бога і не будь самотній. Коля прийшов до Бога. Він, мабуть, Господь його розположив серце, і він зрозумів, що є надія до Господа. Він прийняв Ісуса Христа. Він відгукнувся. І бачите, як написано, Ісус Христос сказав: «Я є воскресіння і життя. І хто вірує в мене, якщо він не помре, він помер.
Но він буде жити. Бо оця віра, яку Коля мав, зв'язала його з Богом. І Господь його воскресив, бо небо, земля пройде, а слово, що сказав Господь, воно не пройде, доки не здійсниться. Так Бог сказав. Пророки за 300-400 років говорили в Біблії, і все звершилось точно. Якщо ви будете досліджувати, ви зрозумієте. Є надія, то приймемо цю надію і будемо жити. Бо ми ходимо як странники, як пришельці. Що робиться? Ковід, зливаються суди Божі. Ангел, що летів серед неба, він мав вічне Євангеліє всім мешканцям землі говорити. Побійтесь Бога, прославте Його, бо наступила година суду. Зрозумійте, з часу це проходить суд, який просіються люди, або прихиляються до добра, до Бога, або залишаються.
Брат Віталій. Ми хотіли.